До Шосткинського районного управління поліції надійшло повідомлення про те, що у селищі Вороніж сталася дорожньо-транспортна пригода. На місце події негайно прибула група реагування патрульної поліції, слідчо-оперативна група та бригада швидкої медичної допомоги.
Як попередньо встановили правоохоронці, 2 жовтня близько 15:30 невідома особа на невстановленому транспортному засобі здійснила наїзд на велосипедистку.
В результаті наїзду жінка отримала закритий перелом кісток передпліччя та була доставлена до центральної районної лікарні. Наразі її стан оцінюється як середньої тяжкості. Після скоєного ДТП зловмисник втік з місця події.
Наразі встановлюються причетні до даної автопригоди.
Слідчі за даним фактом вже відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспортного засобу особами, які керують транспортними засобами» Кримінального кодексу України. Наразі досудове слідство триває.